Доброго дня! Я дружина безвісти зниклого військовослужбовця 77-ї окремої аеромобільної бригади. Починаючи від червня місяця, я активно шукаю свого чоловіка і почала дуже багато дізнаватись про те, що відбувається в 77-й бригаді. Мені спочатку говорили: не лізь, не рий, не шукай і так далі. І ось на протязі останніх тижнів мені пішли активні повідомлення з погрозами і залякування. У минулий четвер ми були на одній локації, де, ймовірно, утримувались, незаконно утримувались військовослужбовці 77-ї бригади. І саме в той момент мені пішли йти повідомлення з погрозами про те, щоб я забрала звідти дівчат, щоб ми туди не лізли, щоб ми не розкопували це і так далі. І навіть казали місце, де ми перебували. Також сьогодні мені почали писати про те, що я можу не дожити до суду, і представились представниками СБУ. Почали згадувати знову мою дитину, батьків однокласників моєї дитини. Навіть згадали те, що ми ось 9 грудня збирались їхати на Майдан Незалежності на мирну ходу, і вони згадали це і сказали, що може погано закінчитися для нас, і погрожують мені статтею 111 Кримінального кодексу України. І так от, я хочу зробити звернення, що якщо зі мною або з моєю дитиною щось станеться, я хочу, щоб всі знали, що до цього ймовірно причетне командування 77-ї бригади. Зараз також активно почали іншим учасницям групи «Берегині 77» іти різні повідомлення і залякування. В однієї учасниці вже декілька днів під вікнами сидять незнайомі люди. День і ніч. І хочу попросити у вас максимальної підтримки і максимального поширення цього відео, щоб про це знали якомога більше людей і щоб воно не замовчувалось. Тому буду вдячна вам.